Шість років колонії для бранця Кремля Павла Гриба. Такий вирок тяжкохворому двадцятирічному українцю сьогодні виніс суд у Ростові-на-Дону. Російська Феміда визнала Гриба винним у схилянні до теракту російської школярки. Сам Павло звинувачень не визнає і називає справу сфабрикованою. На знак протесту проти вироку політв'язень оголосив безстрокове голодування. Павло із дитинства має тяжку хронічну хворобу, яку не можна лікувати в тюрмі. Про критичний стан в'язня неодноразово говорив його батько та омбудсмен Людмила Денісова. Напередодні Павло виступив із останнім словом у суді, де назвав силовиків Еф Ес Бе бандитами та убивцями. Згадав Павло і про інших в'язнів Кремля, зокрема двадцятьох чотирьох захоплених у Чорному морі українських моряків, та побажав їм гідно пройти російський полон. Нагадаю, самого Павла російські спецслужби півтора роки тому викрали у Білорусі, перевезли до Росії, де сфабрикували справу про підготовку теракту.